Дивіться на нас та насолоджуйтеся нашою красою, наче вигукували картини та скульптури, запрошуючи гостей всередину дитячої школи мистецтв. Вже у холі навчального закладу глядачі мали змогу переконатися, що тут зростають справжні таланти. Хтось з цікавістю роздивлявся роботи своїх дітей, онуків та племінників. Вчителі шкіл з гордістю споглядали картини улюблених учнів. А колишні вихованці художнього відділення не втомлювалися дивуватися стрімкому зросту майстерності нового покоління юних митців.
Я училась у Логвин Ларисы Николаевны. Вот, пришла увидеть старых друзей и посмотреть. Действительно, уровень художественной школы очень сильно вырос по сравнению с тем нашим выпуском. Даже несколько стыдно вспоминать свои работы, насколько лучше стали дети рисовать, и вырос, наверное, уровень педагогов, то есть потому что работы шикарные.
Ми давно маємо вже співпрацю з школою мистецтв. Наші учні багато, ось якраз стоїмо біля картини, де наша учениця намалювала цю картину, Ксенія Долгова. Ну і, звичайно, побажаємо успіхів творчості.
Настолько здесь какое-то вот место, ну, как говорят, намоленное, что ли, вот, ну, другим словом не скажешь. Аура такая божественная, какая-то светлая.
20 лет назад как выпустилась. Поэтому пришла поздравить преподавателей, как бы начинала с ними, стояла у истоков, у преподавателя Логвин Ларисы Николаевны. Мой выпуск был первый. Поэтому меня это непосредственно интересует, волнует, поэтому я здесь.
У далекому 1987 році художнє відділення Шосткинської дитячої школи мистецтв налічувало 32 учня. Зараз їх майже 70. А це значить, що все більше наших юних городян мають талант та бажання реалізувати себе у таких професіях, як живописець, скульптор, дизайнер, архітектор. До речі, одна третина шосткинських випускників успішно працює за цими спеціальностями у Києві, Харкові, Одесі, Москві та Санкт-Петербурзі. Втім, перші кроки на шляху до омріяної мети їм допомогли зробити саме в стінах рідної школи мистецтв.
Я здесь отучилась 6 лет у Бакина Лидии Ливны. Я очень ей благодарна, она воспитала во мне такие чувства именно эстетические, больше любовь к всему миру, любовь к окружающему, любовь к людям, к искусству и всему остальному.
Когда учился в первом классе, то заметили уже, что получается там что-то лучше, чем некоторых, ну, рисование в основном. И из-за этого я тоже захотел пойти по своему желанию в школу художественную.
Відомого у Шостці художника та педагога Володимира Афоніна можна сміливо назвати аксакалом художнього відділення, бо він тут майже із самого початку його заснування. Сьогодні він вчить азам майстерності вже дітей своїх перших вихованців і пишається тим, що колись був причетний до історії становлення художнього відділення школи.
Открыли, и не зря. Вот, потому что, хотя, конечно, художники народ строптивый бываем и своенравный, но сумели мы поднять Отделение на хороший уровень. Дети всегда к нам шли.
Творчий вечір супроводжував повний аншлаг. На початку заходу всі згадали, з чого все починалося. У 1987 році конкурс на художнє відділення складав два чоловіка на місце і вважався на той час дуже високим. А першим викладачем юних художників був Юрій Леонов, якого сьогодні вже немає серед живих. За словами завуча дитячої школи мистецтв та ведучого концерту Анатолія Стигайла, саме тоді його організаторські та творчі здібності розкрилися у повній мірі. Теплі слова вітання на адресу ювілярів пролунали цього дня від керуючої справами виконкому Олени Кравченко. Вона подякувала педагогам та їх талановитим вихованцям за працю і побажала не зупинятися на досягнутому, підкорюючи і надалі нові мистецькі вершини.
25 років місто пишається своєю дитячою школою мистецтв. Дякуємо всім вам за працю. Ви найкращі. Ваші роботи відомі по всій Сумській області.
Олена Миколаївна вручила завідуючій художнім відділенням Ользі Сергієнко та викладачу Лідії Бакін грамоти міського голови, а також поповнила духовну скарбничку художнього відділення корисною літературою. Приєднався до поздоровлень і начальник відділу культури і туризму Ігор Фатун. Найактивніші та найталановитіші учні отримали з його рук почесні грамоти. А ще Ігор Михайлович висловив сподівання, що незабаром у нашому місті станеться подія, на яку вже довго чекають шосткинські митці.
Скоро для наших художников все-таки откроется художественная галерея. Я думаю, что вы видите, что ремонт очень хорошими темпами продолжается.
Сьогоднішні вихованці художнього відділення активно та з успіхом беруть участь у численних конкурсах і виставках різних рівнів. Однією з останніх значущих подій була презентація Шосткинської школи мистецтв в приміщенні благодійного фонду «Україна» Леоніда Кучми, під час якої випускниця навчального закладу Тетяна Калюжна подарувала екс-президенту свою картину. Такого художнього відділення, як у нас, немає в жодній школі мистецтв Сумської області, запевнив директор ДШМ Юрій Лоза.
Знаменитый французский художник Анри Матисс сказал в свое время: у художника есть только один серьезный враг – это его собственные неудачные работы. Дорогие юбиляры, я искренне желаю вам, чтобы в вашей жизни было как можно меньше врагов, а лучше, если бы их вообще не было.
Наочно продемонстрували, чому вчать у художньому відділенні його учні. Кожен з дітлахів дотепно та з гумором намагався переконати присутніх, що обрана ним професія є найважливішою та найпотрібнішою.
Мое искусство – фотографии. Взгляните вокруг. Вся наша жизнь наполнена снимками. Будь это фотографии в журнале или газете, огромные билборды с пестрой рекламой или просто фото с отдыха на память.
Але який же день народження без приємних сюрпризів? Творчим людям творчі подарунки. Так вирішили викладачі та вихованці музичного відділення і приготували ювілярам грандіозний концерт.
Насолоджуючись інструментальними та вокальними композиціями у їх виконанні, публіка ще раз переконалася у тому, що випадкових людей у Шосткинській школі мистецтв немає, а є тільки справжні таланти, які за допомогою своїх надзвичайних здібностей дають можливість замислитися людям над сенсом та цінністю життя.